Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. У Полтаві завершився опалювальний сезон 2023-2024. Роки Другої світової, а не вітчизняної, біля меморіалу солдатської слави у Полтаві замінили стелу із датами. Панно із насіння та кісточок рослин. Виставку робіт заслуженого майстра народної творчості України Ольги Літус відкрили у галереї мистецтв. А тепер про це та інше більш докладно. Сьогодні у Полтаві завершили опалювальний сезон. Відповідне рішення прийняли на засіданні Полтавського міськвиконкому. Підставою для відключення опалення є середньодобові показники температури повітря. Подробиці дивіться у сюжеті.
Опалювальний сезон у Полтаві завершився. Таке рішення 28 березня ухвалили на засіданні міськвиконкому.
Відповідно до листа від Полтава Теплоенерго, який надійшов до Полтавської міської ради, і у зв'язку з прогнозами синоптиків є рекомендація від Теплоенерго завершити сезон 28 березня. Тож сьогодні одноголосно рішенням виконавчого комітету Полтавської міської ради було прийнято рішення про завершення опалювального сезону.
За словами речниці Полтава Теплоенерго Інни Куліш, опалювальний сезон 2023-2024 вирішили закінчити через сприятливі погодні умови.
Температура зовнішнього повітря повинна бути вищою за плюс 8 градусів впродовж 3 діб поспіль. Котельні, які сезонно працюють, вони завершують свою роботу сьогодні. Ті котельні, які продовжують надавати гаряче водопостачання нашим споживачам, переходять на роботу у літній режим.
За будь-яких умов в разі необхідності відновити теплопостачання це зможуть зробити на перше ж прохання, додала Інна Куліш.
Якщо є офіційні звернення з проханням продовжити опалювальний сезон, ми продовжимо надавати тепло.
Нагадаємо, минулого року опалювальний сезон завершився 31 березня.
Із 1941 на 1939 біля меморіалу солдатської слави замінили стелу із роками війни на дату початку Другої світової. Чи помітили зміни полтавці і чи планує влада міста встановити на меморіалі імітацію вічного вогню, який загасили торік, дізнавалися наші журналісти.
На гранітному камені в парку імені Івана Котляревського у Полтаві скоригували дату. Тепер замість 1941 року, початку німецько-радянської війни, 39-й, початок Другої світової. Стара дата прихована за гранітною брилою, відтак вона зникла з громадського простору. Більшість полтавців зміни помітили, говорять, акценти правильні, але водночас думки людей різняться.
39-й, да, війна ж фактично почалася то в Європі з 39-го року.
Правильно, війна ж то не в 41-му почалася, А в 39-му в Союзі так вирішили, що в 41-му, а в дійсності то почалася війна в 39-му із фінами, із поляками.
Ну, моя думка — ні. Ну, раніше ж було 41-й, 45-й. Спустя скільки год вони вирішили поміняти.
Не в курсі діла, не історик.
Ініціатива скоригувати дату на історично достовірну належить одному з депутатів Полтавської міськради, говорить виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова. Додає, бюджетних коштів на матеріал місто не витратило.
Вадим Ямщиков, він, зокрема, займався саме цим питанням датування, яке встановлене було на гранітному камені, відповідно на меморіалі слави, змінено без задіяння жодної копійки бюджетних коштів, зініційовано відповідно активом міста. Це все насичує наш простір, а коригування тих дат має бути відповідно до справжніх історичних даних.
Нагадаємо, 8 травня минулого року на меморіальному комплексі солдатської слави загасили вічний вогонь. Мотивували це економією коштів на газ. Натомість в міськраді обговорювали проекти щодо альтернативи світлової інсталяції вогню, але її і досі немає. Чи варто повернути вогонь або створити його імітацію, думки людей різняться і тут.
Считаю, що має. Я вважаю, що алея є алея, і це історія. Це наша історія.
Він завжди там був і має бути. А в якому вигляді? Ну, я думаю, щоб як і раніше був, вічно горів.
Що стосується пам'яті і вшанування полеглих героїв людей будь-якої війни, то для мене це найперше пошана і повага в суспільстві, а не там прояв якогось вічного вогню чи монументу. Якщо зараз от такі часи ми можемо зекономити на цьому, то проблеми не бачу.
Проте, як кажуть у Полтавській міській раді, встановлення альтернативної версії вічного вогню через військовий стан зараз на паузі, адже в пріоритеті допомога військовим.
У Полтаві на перехресті вулиці Івана Мазепи та Юрія Кондратюка у ДТП травмовано пішохода. Сталося це 27 березня близько 17-ї години. За попередньою інформацією, автомобіль «Шкода» під керуванням 36-річного полтавця здійснив наїзд на 79-річну місцеву мешканку, яка переходила проїзну частину по нерегульованому пішохідному переходу. Унаслідок жінка отримала тілесні ушкодження. Стан її здоров'я визначають медики, повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
За даним фактом, слідчим підрозділом поліції розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України, а саме за порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілому середнього ступеню тяжкості тілесні ушкодження. Наразі слідчі дії тривають.
ДТП за участю 19-річного мотоцикліста сталося учора у Миргороді. За попередньою інформацією, мотоцикл під керуванням 19-річного мешканця Миргородського району здійснив наїзд на 75-річну місцеву мешканку, яка переходила проїзну частину у невстановленому місці. Унаслідок аварії пішохідка, водій та пасажирка мотоцикла отримали тілесні ушкодження. Травмованих медики ушпиталили до лікарні, повідомила речниця Миргородського райвідділу поліції Вікторія Москаленко.
Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди пішохідка, водій та пасажирка мотоцикла 2007 року народження отримали тілесні ушкодження. Травмованих осіб медики ушпиталили до Миргородської лікарні для надання медичної допомоги та визначення ступеня тяжкості тілесних ушкоджень. За даним фактом відомості внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілому середнього ступеня тяжкості тілесні ушкодження. Наразі причини та обставини ДТП з'ясовує слідство.
У Кобеляцькій міській раді стався прецедент своєрідного захоплення влади. Частина депутатів, серед яких двоє є відкликаними, намагаються звільнити секретаря та заступника міського голови. Відповідне рішення так звана опозиція до нинішнього керівництва міста прийняла на сесії, яку ж сама і зібрала. Подробиці конфліктної ситуації дивіться у наступному сюжеті.
У Кобеляцькій міській раді стався інцидент так званого захоплення влади. 27 березня група опозиційних до керівництва міста депутатів провела пленарне засідання сесії, на якій було знято діючого секретаря, одного із його заступників та обрано нового секретаря ради. Це рішення нинішній виконуючий обов'язки міського голови вважає незаконним.
26 числа звернулося до мене 9 депутатів з заявою про негайне скликання третього пленарного засідання 42-ї сесії міської ради. Але на це вони права не мали. Із тих 9 депутатів 2 депутати вже не діючі. Згідно рішення з'їзду, а з'їзд є вищим керівним органом партії, їх 16 числа виключили із депутатів. Тобто на 26 число вони вже були не депутатами.
Якщо депутати хочуть оголосити недовіру голові міськради, згідно закону про місцеве самоврядування, вони мають вимагати скликання сесії з цим питанням. На розгляд вимоги очільник міської ради має 14 днів. Якщо сесію не скликають, тільки тоді депутати можуть зібратися самі, говорить заступник Кобеляцького міського голови Олена Стаднікова.
На вчора у них цей кворум 14 чоловік був.
Але із них два депутата, які є недіючими, у яких політична партія «Наш край» відібрала мандати ще 16 березня. На це є повідомлення на Кобеляцьку міську раду від політичної партії, що вони нас повідомляють о те, що депутати відкликані і вже не мають владних повноважень. Вони просто піднімали руки по запланованому сценарію і голосували, намагаючись цим захопити владу.
Нині у сесійній залі Кобеляцької міської ради присутні лише місцеві жителі, які прийшли не допустити нове керівництво до влади.
Я так розумію, що коли все це робиться без розголосу, робиться швидко і так активно, значить, у них було бажання і було що від людей скривати.
Секретаря, якого обрала опозиція 27 березня, Василя Кіптілого, у міській раді на момент підготовки відеосюжету не було. Телефоном він повідомив, що своє призначення вважає законним.
Чому було порушення? Мені про це не відомо. Наскільки мені відомо, люди не відкликані. Так як вони ні на засідання ТВК не були викликані, не було повідомлені, не були вручені ніякі заяви, немає інформації про з'їзд партії «Наш край». Тобто, на мою думку, вони ще діючі депутати.
Серед тих, хто голосував за нове керівництво міської ради, був депутат Микола Попик, але коментувати причини зміни секретаря ради він відмовився.
Я утримуюсь від коментарів. Дякую вам.
Будь-який депутат припиняє свої повноваження, коли центральний керівний орган партії прийняв рішення про його відкликання, каже голова громадської організації «Центр контролю передвиборчих програм» Богдан Василюк. Тому, за його словами, результати цього засідання ради недійсні.
Це рішення фактично не прийнято, тому що за нього голосували люди, які не мали права голосувати. З моменту, коли партія прийняла рішення про відкликання, ці депутати стають простими людьми. На місцях часто плутають і кажуть про те, що територіальна виборча комісія має завести нового депутата, і тільки тоді старий припиняє повноваження. Але відповідно до закону і роз'яснень це не так.
Якщо ж новообране керівництво Кобеляцької міської ради все ж вдасться зареєструвати, рішення можна буде оскаржити в суді, додає юрист.
У Полтаві прем'єра акторів театру на Павленках на сцені Центру культури та дозвілля. У Міжнародний день театру вони представили виставу за п'єсою Олени Пчілки «Світова річ». Які казуси відбулися до прем'єри? Дивіться у сюжеті.
Маю трьох ухажорів.
Одного з них я кохаю, другий мій друг, а третій прив'язали. <laughs> Треба вийти заміж, бо багатий.
Прем'єра на сцені Центру культури та дозвілля акторів театру на Павленках. Вони представили виставу за п'єсою Олени Пчілки «Світова річ».
Важка була робота, складна п'єса, але всі справилися. Не просто прем'єра, а прем'єра всіх прем'єр, бо п'єсу «Світова річ» Олени Пчілки до цього ще жоден театр не ставив, крім шкільних самодіяльних.
Керівник народного театру на Павленках Галина Чернявська говорить, обрати п'єсу славетної землячки, написану 140 років тому, було сміливим кроком.
Я довго думала, щоб його таке вибрати, якесь незвичне. І тоді я пригадала, що в мене в моїй домашній бібліотеці є збірка Олени Пчілки. Наша вистава, її п'єса «Світова річ» – це як своєрідна данина пам'яті нашої славної землячки.
Сама вистава актуальна й сьогодні, попри тотальне зросійщення, на той час все ж виростає покоління українців, які плекатимуть і зберігатимуть українську культуру, говорить Галина Чернявська.
Хотілося передати і аромати епохи. Розумієте, якраз тоді саме оці бродили такі віяння серед суспільства, з'являлися емансиповані жінки, які відстояли своє право на свободу, на професію, на вибір життя.
Щоб зіграти головну роль Олександру Красовську, акторка театру на Павленках Марина Кардаш готувалася поспіхом за добу.
Ми завжди готуємо на всі ролі по дві акторки. І на цю роль також у нас ще є одна актриса, Вірочка. Вона, на жаль, захворіла. Зараз сьогодні повинна була грати вона. Я репетирувала трохи раніше, але так, обставини склали, що треба було. Вчора нам повідомили, що так, ну, такі обставини і потрібно швидко.
З прем'єрою та Міжнародним днем театру присутніх привітав перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко.
Сьогодні не просто Всесвітній день театру, сьогодні ще є знакова подія, тому що, якщо хтось зна з історії, я підкажу, що коли відкривали пам'ятник Котляревському, Олена Пчілка на українській мові, це тоді, коли Росія забороняла українську мову, виступила із вітальним словом. І сьогодні ми теж боремося за свою мову, за свою віру, за свою культуру.
Актори привідкривають завісу. Фінал історії щасливий.
Я вийду не заміж. <laughs> Я вийду щасливою дівчиною.
Після прем'єри виставу мають показати 18 квітня.
Витвори із насіння та кісточок плодів рослин. У галереї мистецтв відкрили виставку флоромозаїчних об'ємних панно заслуженої майстрині народної творчості України Ольги Літус. На ній представили 32 картини. Подробиці дивіться у сюжеті.
Виставку флоромозаїчних об'ємних панно заслуженого майстра народної творчості України Ольги Літус відкрили у Полтавському художньому музеї імені Миколи Ярошенка. На презентації побував перший заступник голови Полтавської облради Олександр Лемешко.
Незвичайна майстриня, і є можливість ознайомитися з творами, є можливість здійснити якийсь хоча б мінімальний внесок для Збройних сил України. І, на жаль, на сьогодні у нас таке культурне життя трошки пов'язане з діяльністю і підтримкою Збройних сил України. І ми всі сподіваємось, що найближчим часом ми вже, сподіваюсь, повернемось до мирного життя.
Виставка присвячена 210-й річниці від дня народження українського кобзаря Тараса Шевченка. На ній представлено 32 картини. І хоч сама авторка виставки відсутня, проте емоції відвідувачів неабиякі.
Вибір про цю тематику цієї виставки він був не випадковий, тому що заслужений майстер народної творчості, відома майстриня у світі Ольга Вікторівна Літус якраз присвятила свою творчість віршам Шевченка, його творам. І практично кожна робота, яка тут представлена зараз на виставці, вона має назву із рядків віршів Тараса Григоровича.
Кожна з робіт виконана за допомогою насіння та різних кісточок плодів рослин. У творах використано 14 видів рослин, вирощених в Україні. А на кожній насінині, на кожній кісточці триколірний розпис, говорить Ольга Курчакова.
Це дуже кропітка праця і робота над однією таким пано одним, воно займає в неї десь більше 2 місяців. Це якщо вона працює кожен день, як вона сама говорить, встаю о 5 ранку і працюю, і лягає спати рано, але весь світловий день вона, власне, присвячує цій своїй творчості.
Один із відвідувачів виставки – полтавець Валерій Прядко. Говорить, знає майстриню близько 10 років. Коли вперше побачив її роботи, для себе вирішив – буде допомагати просувати її творчість.
Коли в 2016 році вперше побачив її роботи, зустрів її, я не бачив такого просто, такої техніки, такої творчості, таких робіт. І мені стало дуже цікаво, щоб якомога більше людей в Україні безпосередньо побачили творчість Ольги Вікторівни.
Три роботи на виставці спеціально зроблені до ювілею Тараса Шевченка. Кошти від їх продажу та зібрані у скриньці під час презентації виставки передадуть на Збройні сили України. Триватиме виставка до середини квітня.
На базі Національного університету «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка відбувся перший міжнародний зелений нафтогазовий форум «Взаємодія влади, територіальних громад, бізнесу та наук». Захід відбувся за ініціативи начальника Полтавської обласної військової адміністрації Філіпа Проніна.
Сьогодні ми зібралися, щоб провести дискусію на надзвичайно актуальну тему, де бізнес, влада, територіальні громади, освіта і наука об'єднують зусилля для забезпечення енергетичної безпеки нашої держави. На форум запрошені представники провідних нафтогазовидобувних і сервісних компаній. І родзинкою сьогоднішнього форуму є те, що було презентовано новий інвестиційний потужний проєкт будівництва вітрової електростанції на теренах Полтавщини.
Такі форуми вже традиція для Полтавської політехніки, але зелений форум відбувся вперше, зазначив його учасник, директор ТОВ «Бурова техніка» Віталій Вітрик.
В цих стінах, де ми знаходимося, дійсно великі обсяги робіт проводяться по зв'язку науки, навчання, бізнесу.
Мета першого міжнародного зеленого нафтогазового форуму – ініціативне спрямування та обговорення ключових тем у сфері нафтогазової індустрії та розвиток зеленої енергетики України.
Даний форум проходить безпосередньо на базі профільного університету Національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка, який є ключовим стейкхолдером багато років компанії ДТЕК «Нафтогаз» і який є запорукою плідної співпраці між компанією ДТЕК «Нафтогаз» і безпосередньо самим університетом.
До форуму в онлайн-режимі приєднався заступник міністра енергетики України Микола Колісник. Він розповів учасникам форуму про транспортування газу у Європі.
За минулий опалювальний сезон найбільше замовленої потужності було з Польщі. Польський ринок не має транзитного російського газу. Польський ринок має норвезький газ. Польський ринок має LNG. Польський ринок має іншого походження газ.
Доєднався до форуму голова Державної служби геології та надр України Роман Опімах. Він розповів своїм колегам про сучасну сервісну службу Держгеонадра.
За 5 же років функціонування електронних торгів було видано 400 спеціальних дозволів, забезпечивши понад 4,2 мільярди гривень.
Також до форуму доєднався онлайн і ректор Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу Ігор Чудик.
Ми щирістю раді бути учасниками, з вдячністю за запрошення і з перспективою до більшого, ще значно більшого успішного спільного руху у розвитку нафтогазової енергетики і саме у питаннях її озеленення.
Форум є важливою платформою для обміну досвідом та інноваційними ідеями в галузі нафтогазової промисловості, зазначив начальник департаменту земельних відносин та взаємодії з громадами акціонерного товариства «Укргазвидобування» Віталій Чудак.
Сьогоднішній форум – це чудова сьогодні можливість і да, чудова платформа Повідомити про стан справ сьогодні надрокористувачів у взаємодії з місцевими громадами, поділитися успішними виробничими кейсами, успішними соціальними кейсами у межах територіальних громад безпосередньо, обмінятися досвідом, да, можливо, запартнеритися для майбутньої роботи.
Під час форуму обговорювалися і питання взаємодії громад, соціальної відповідальності бізнесу, формування практичних кейсів співробітництва тергромад та нафтогазовидобувних компаній. Одним із своїх практичних кейсів поділився з учасниками форуму виконавчий директор Асоціації газовидобувних компаній України Артем Петренко.
Полтавщина завжди зустрічає сонцем цей надзвичайно важкий період. Дуже дякую вам за вашу щоденну роботу, яку ви робите для розвитку нашої галузі і взагалі для розвитку нашої держави.
Також на форумі обговорювалися питання щодо будівництва сучасного вітропарку в Глобинській громаді.
У нас заплановано будівництво ну, найбільшої в Україні станом на сьогоднішній день вітрової електричної станції. Проєктована потужність 650 МВт. Планується це розмістити на території за межами населених пунктів Глобинської міської територіальної громади.
Посприяли в організації першого міжнародного зеленого нафтогазового форуму на базі Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка Полтавська обласна військова адміністрація та інжиніринговий центр Полтава.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію, телефони 615 800 615 900. На цьому у мене все. До побачення. Все обов'язково буде Україна.